Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дуже у нас крута тема. Дав сьогодні Господь розібрати Б Ц Н, розібрати в мотлох. Першочергова проблема була: з Б Ц Н бігло пальне. Бігло воно А із трубочки, де контрольний отвір. Як мені пояснили фахівці, з цього контрольного отвору починає бігти. Ну і це стало зрозуміло, коли ми розібрали корпус, ну, повністю Б Ц Н, так, до гвинтика розібрали. Звідси з контрольного отвору починає бігти пальне, коли сальник у нас вмирає. Коли він припиняє тримати пальне, воно починає потрапляти до електронасоса і звідси біжить пальне. Козаки заштурхали туди пробочку, Б Ц Н, електродвигун під тиском набрався повний пальним, і вже почало бігти пальне з-під болтика, де кріпилося, де кріпився електродвигун. Відповідно, ми зараз розібрали все, я ж кажу, до болтика. Все, що могли. Єдине, що не змогли розкрутити, це оці гвинти. Вони злизуються, вони не крутяться. Ми вирішили туди не лізти. Ось тут бачимо, так, колгоспили, один, одну скрутку пропаяли, іншу скрутку, до речі, теж пропаяли. Мені здавалося, не запаяно, запаяно. Взяли обмотку, доростили дроти, але оскільки доростили дроти і одягнули оці кембрики, кембрики поплавилися, і отут погоріла проводка. Щоб ви розуміли, яка тут була температура, то оце все у нас нагар. Це все смоли, результат горіння. Розумієте, так? І це все, нагадую, просто в баку пального, в епіцентрі пожежної небезпеки. Машини у нас отаке от коїться. Такі температури, такі процеси. Крильчатка чорна, чорна від нагару. Так, ось така у нас краса. Ось тут теж горіло воно. І просто дивом у нас нічого не трапилося іще більш критичного. От таку крильчаточку зняли первинну. Підшипники у нас розбиті. Це, до речі, добра традиція як редуктора підігрівача Б М П, так? Там систематично розбиті підшипники. От вони торохтять. Будемо міняти. Оцей взагалі мертвий, цей просто торохтить. Так? Що ще цікавого? Е, значить, ключове у нас сальник, який пускає. Будемо їхати шукати заміну. А і Б – це дроти. Оце все будемо Е, мабуть, я не знаю, пропаювати і в будь-якому випадку термостійкою, термостійкою стрічкою замотувати. Саме термостійкою. Е, звертаю особливу увагу на маніпусічки, е, як їх звуть? Е, ну, оці, що зубчик тримають вала.
Що там?
Шпонки.
Шпонка.
Одна шпоночка, манюсічка, ось там. Вона у нас не вийшла, але ми пильнуємо. Вони дуже люблять оці шпоночки падати і зникати безвісти. Одна і ось друга шпоночка. Отака хитра шпоночка. Майте на увазі, без неї все все потім не зберете. Якір зі слідами пального. Щоб ви розуміли, оце все просто був акваріум пального. Ми все продуваємо, вичищаємо, е, там, вимиваємо. Ну, не водичкою, так, а ну, повітрям і серветками. Повітрям і серветками ще, мабуть, розпалимо буржуйку на ніч. І десь біля буржуйки це залишимо, щоб воно, ну, максимально е, підсохло. Ось іще короб. Отут від шер, від штепсельного роз'єма відпаяли ці дроти. Усюди, наголошую, усюди ставимо мітки, так? Ось тут міточка у нас і на дротику міточка, щоб бачити, що куди припаювати. Ось тут міточка. Це у нас тут патрубок іде догори. Все розбираємо за мітками, все продуваємо повітрям, робимо дефектування. Підшипники на якорі показали себе добре. Так? Тобто їх міняти не будемо. Отут маніпусічки, відкритий підшипничок, е, теж там в консистентній, е, в консистентному мастилі будемо теж міняти, вимиваємо, продуваємо. Е, Три балони. Три балони повітря у нас на це пішло. Все чистеньке, гарненьке. Зробили спецключик, п'ятнадцята голівка. Можна, до речі, і чотирнадцятою було. Мабуть, чотирнадцятою було б іще краще, але, чесно, я пожалкував чотирнадцяту голівку. Під шлицеву гайку на чотири зубчики. Так, бачите? Під шлицеву гаєчку. Зробили спецголівку. Я зазвичай ці голівки роблю краще, але цього разу щось глюконув. Ну, але вона все одно працює. Так, все. Суцільний корпус, два підшипники, під заміну один сальник під заміну. І оце ще краще пропаяти і в термостійку стрічку замотати, гарненько заховати. Майте на увазі, в Б Ц Н, очевидно, можливі і присутні високі температури. Тому, коли тут робите ізоляцію, майте на увазі.
Що ще? Ну, нічого, ну, продули, почистили сітку грубого очищення, так? Ну все. Все, що. Нічого критичного. Дякувати Господу, вчасно, скажімо так, збагнули, звернули увагу. Тобто, головне, що ніколи не забивайте контрольний отвір. Якщо у вас побігла солярка, ну, це не БМПшна кришка, але на БМП, я переконаний, теж десь є контрольний отвір. Я колись роздивлюся, теж зроблю відео. Оцей чопик дерев'яний ми звідси видлубаємо. Якщо побігло пальне з Б Ц Н, не ігноруйте, обов'язково лізьте, бо можете згоріти заживо. Дякую за увагу, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.